Білий дім досі вагається з наданням Україні летальної зброї. Критики такої політики Барака Обами застерігають, що Росія сприймає цю нерішучість за мовчазну згоду міжнародної спільноти з реваншистською політикою президента Путіна. Зокрема, Джон Маккейн вчергове заявив, Росія готується наступати на Маріуполь, щоб зміцнити контроль над окупованим Кримом. А потім об'єктом агресії Кремля стане Молдова, а на півночі країни Балтії та Польща, сказав Маккейн в аналітичному центрі CSIS у Вашингтоні.
I do know this. He wants to restore the Russian Empire. He says that himself.
Я знаю одне: він хоче відновити Російську імперію.
He says the greatest mistake, the greatest tragedy of the 20th century was the breakup of the Soviet Union.
Він сам про це каже. Він твердить, що найбільшою трагедією ХХ століття був розвал Радянського Союзу.
It should have been, and it seems to me our European friends and this administration seems to be either ignoring or rationalizing this behavior.
Мені здається, що наші європейські друзі і адміністрація США ігнорують цю поведінку або намагаються знайти цьому виправдання. І я знову повернувся до того, що відмовлятися надавати зброю людям, яких винищують, щоб вони могли захищатися, а там вже вбили понад 5 тисяч українців, на тій підставі, що це може спровокувати Путіна, це переходить межу усього, що я бачив у своєму житті.
So I just come around again to say that to give people weapons with which to defend themselves that are being slaughtered, now 5,000 Ukrainians have been killed, and on the grounds that it, and my friends, they are not asking for American troops.
І ще, друзі мої, вони не просять відряджати туди американські війська.
They're asking for American equipment. They're facing Russian sophisticated equipment.
Вони просять американське устаткування.
If you're a Ukrainian soldier today, you see a drone, you've got about 60 seconds to move.
Проти них задіяна найсучасніша російська зброя. Уявіть собі, що ви український солдат і ви бачите російський безпілотник.
That drone is directing artillery fire.
У вас лише приблизно 60 секунд на те, щоб переміститися, бо той безпілотник наводить артилерійський вогонь.
And yet we won't give them the weapons. I was in the Maidan. I was there with 300,000 people in freezing weather.
І при цьому ми не даємо їм зброї?
They want to be.